Хочете почати інвестувати, але не знаєте куди, маєте невеличкий капітал, але не знаєте, як правильно інвестувати його, щоб отримувати дохід і щоб ваші гроші не з'їла інфляція, подивіться це відео до кінця. Тут я розберу топ-5 способів інвестицій в Україні або за кордоном, які дуже прості, не потребують особливих знань, не потребують купівлі якихось курсів і так далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і ви зможете використовувати ці способи навіть для того, щоб інвестувати 1000 гривень. І так, перший спосіб – це ОВДП або банківські депозити. Що таке ОВДП? ОВДП – це облігації внутрішнього займу, тобто коли ми даємо гроші нашій державі, наша держава їх витрачає на розвиток економіки, в даному випадку вона витрачає їх на ведення війни з ворогом, тому що зараз нам потрібні гроші і внутрішніх ресурсів нам не вистачає. Банківські депозити, я думаю, всі розуміють і знають, що це. В чому відмінність головна? В банківських депозитах ви не можете інвестувати більше 200 тисяч гривень, бо далі держава не гарантує вам повернення цих коштів, якщо банк закриється. Другий нюанс, що з банківських депозитів ви маєте сплачувати податок, і відповідно відсоток від депозитів по факту прибутковості знижається. Цей відсоток буде становити не більше 10% в гривні. В доларі це буде взагалі там менше, ніж 0,5%. Зараз такі ставки в наших банках. Якщо ми кажемо про ОВДП, то це 16-17 в гривні і 2,5-3 в доларі і десь біля 2 в євро. Тобто це вигідніше, бо тут ви не сплачуєте податки, плюс повернення коштів вам гарантує держава. Дуже простий спосіб інвестування, зробити це можна просто в монобанки, через Дію, в приватбанки і так далі. Усі банки дають змогу купити облігації. Далі буде цікавіше, йдемо від найпростіших способів. Другий спосіб – це фондовий ринок. Фондовий ринок – це ринок акцій компаній. На жаль, у нас в країні нашого фондового ринку наразі не існує, але ви можете інвестувати в фондовий ринок іноземний, європейський, американський. Я радив би почати з американського, там дуже все просто. Є декілька фондових бірж, на яких ви можете зареєструвати і можете інвестувати свої перші гроші буквально там від 100 доларів, купуючи акції таких компаній, як Apple, наприклад, Amazon, Microsoft, Nvidia і так далі. Я б радив купувати вам, звісно, ETF, це збірний пакет акцій, грубо кажучи, там 500 компаній, якщо ми про S&P 500 американських, який дає прибутковість стабільно 10-12 річних в доларі. Тобто при інфляції долара десь 2-3% ви отримаєте 9-10% гарантованого прибутку щороку. Тому цей варіант дуже цікавий. Якщо вам більше цікаво про інвестиції в акції, я можу зняти окреме відео, як зареєструватися, яку біржу обрати, які там нюанси і так далі. Але відразу вам скажу, що тут треба інвестувати вдовго, тому що в один рік акції можуть просісти, в інший вирости на 20%, тобто тут треба інвестувати 10-20 років хоча б. Наступне – це рейт-фонди. Рейт-фонди – це фонди, які мають нерухомість, яку купують за гроші інвесторів, таких як ми з вами. Це може бути комерційна нерухомість, може бути житлова нерухомість, переважно, як правило, це комерційна. І в Україні у нас є такі фонди, я сам в один з них інвестую, також нікого рекламувати не буду, якщо вам цікаво, знімлю про це відео. Обов'язково пишіть в коментарях, про що вам було б цікаво поспілкуватися конкретніше. Ці рейт-фонди в Україні дають приблизно там 10-15 річних в доларах. Саме в доларах дохідність вони перераховують із гривень в долари, не в гривні. Але також варто зазначити, що тут ви будете сплачувати податки, З цієї дохідності десь реальна дохідність буде 10-12%. Вони, як правило, це торгові центри, якісь житлові комплекси, готелі, електростанції, магазини, супермаркети і так далі. Це все їхня нерухомість, в яку ви можете інвестувати там від 1000 гривень і при цьому нормально на цьому заробляти. Відносно надійне джерело інвестування, якщо рейт-фонд нормальний, в нього все окей з юридичними нюансами, в нього вже багато співучасників, тоді все буде добре. Тут важливо дуже якісно вибрати цей фонд. В Україні я знаю лише два, які точно надійні, точно гарантовані, що там все буде окей. Знову ж таки, що буде цікаво, зніму про них відоси. Четвертий спосіб, який я б не дуже радив все-таки використовувати, але він має місце бути, це криптовалюта. Чому я б не радив? Тому що альткоїни, тобто це все, що не біткоін, воно дуже нестабільне, дуже волатильне і ціна його може дуже сильно впасти або дуже сильно вирости. Тобто надійність дуже низька цього активу. Якщо ми кажемо про біткоін, то є варіант, що він буде ще дорожче, ніж є зараз. Зараз там щось близько 20 тисяч доларів. Тому я б радив вам купувати біткоін на невеличкі суми там кожен місяць і класти його на криптодепозит. Багато бірж предоставляють можливість класти гроші на криптодепозит і звідти отримувати відсотки. Тоді ви будете в плюсі, якщо біткоін виросте, і у вас будуть певні відсотки по цьому депозиту. Але знову ж таки, з цих всіх способів криптовалюта, на мій погляд, має мати найменший відсоток. Я такий більш консервативний в цьому питанні. Далі, це останній спосіб, який потребує, на жаль, більших вкладень, ніж решта. Тут вже зі 100 доларів неможливо почати, тут треба хоча б капітал близько 10 тисяч доларів. Це нерухомість і не просто нерухомість купити відразу, а купити її в ЄОселю. Більшість українців підпадають під 7% ЄОселі. Це досить гарний відсоток, тому що інфляція гривні на рік 16%. Тобто ваш кредит знецінюється з кожним роком. Варто це розуміти, що в доларах він умовно може бути там через 10 років ця квартира не 40 вам коштувати, а вже 20 в доларах. А сама квартира по факту буде 80 коштувати в доларі, і ви будете в величезному просто плюсі. Тому, якщо ви військовий, це ЄОселя 3%, обов'язково треба брати. Якщо цивільний, якщо ви підпадаєте під 7%, 100% треба брати. І обирати можна як великі міста, так і невеличкі міста. Я б радив, звісно, приглянути до великих міст в центральній, можливо, Україні. Не обов'язково це має бути Київ. В західній, якщо ви готові ризикувати, то там Харків, наприклад, це було б чудово, тому що там дуже зараз дешева нерухомість, але знову ж таки ризики високі. І ця нерухомість може видавати вам 10-12% річних в доларах, якщо ви будете її здавати. Просто її здавати помісячно. Якщо ви хочете здавати її подобово, це вже буде як повноцінна робота, вам треба когось або наймати туди, щоб хтось там прибирав, хтось прав речі, все і так далі. Тут вже дохідність може бути взагалі космічна, там 25%. Тому ці 5 способів реально дієві, реально робочі. Я вам радив користуватися кожним з них, збільшувати свій капітал, ну, відповідно, заробляти більше. А як заробляти більше, як відкрити бізнес, це ви можете все подивитися на нашому каналі, бо він саме про бізнес, тут дуже багато роликів з реальними діючими підприємцями в Україні і за кордоном. Підписуйтесь, ставте лайк і побачимось на каналі.